Ви дивитесь інформаційну програму Deutsche Welle DW Новини. Вітаю вас сьогодні з такими темами. Перезвантаження місцевих рад. Чи прийдуть у Харків нові сили? Газпром може позбавити Україну транзиту газу. Темні схеми. Україна та Росія збагачуються на парникових викидах. В суботу в Україні офіційно стартує виборча кампанія. Чи дасть вона шанс новим політичним силам? Представники режиму Януковича досі при владі у містах та селах. Найзапеклішу боротьбу прогнозують у Києві, Київській області, на Дніпропетровщині та Харківщині. В самому Харкові проросійські настрої хоча й зменшились, підтримка колишньої партії регіонів все ж висока. Тож не виключено, що і після виборів 25 жовтня старої гвардії буде більше, ніж нових облич. Із Харкова повернулася наша кореспондентка Олександра Індюхова.
Я буду раздавать обычным людям, которые проходят по Сумской.
Громадянське суспільство. Так називається газета Харківського Євромайдану. Активіст Володимир Чистилін вже не вірить новій владі. На виборах у парламент минулого року євромайданівці не мали жодного шансу у регіоні, котрий останні 10 років голосував за партію екс-президента-втікача Віктора Януковича. Тепер активісти не можуть навіть самовисуватися, згідно з новим законом про вибори, ухваленим вже нинішньою владою.
Если на парламентских выборах я шел, потому что меня выдвигал Майдан, и это были люди, то сегодня субъектами являются политические партии, и я не вижу никакой политической силы, к которой бы я мог примкнуть сегодня.
Якщо на парламентських виборах я йшов, бо мене висунув Майдан, це були люди, то сьогодні суб'єктами є політичні партії, я не бачу жодної політичної сили, до якої я міг би приєднатися.
Партії нової парламентської коаліції у Харкові поки доволі слабкі. Більшість у місцевих радах – депутати, яких обрали ще від партії регіонів.
Часть ее людей уже вошли в партию Порошенко, блок Петра Порошенко.
Частина її людей уже ввійшли в партію Порошенка, блок Петра Порошенка. Частина мімікрувала в партію «Відродження» або називає себе опозиційним блоком.
Часть из них мимикрировала в партию «Відродження» или называет себя оппозиционным блоком.
Опозиційний блок, котрий здебільшого складається з прибічників колишньої влади, також скаржиться на нерівні умови. Мін'юст досі не зареєстрував партію для участі у місцевих виборах у Харкові. Зараз юристи судяться з міністерством. Якщо найближчими днями реєстрації не буде, блок не братиме участі у виборах.
Это нечестная политическая конкуренция, власть боится оппонентов, власть боится конструктивной оппозиции и делает все незаконным способом, чтобы не допустить парламентскую силу к выборам в регионе.
Це нечесна політична конкуренція. Влада боїться опонентів, влада боїться конструктивної опозиції і робить усе в незаконний спосіб, щоб не допустити нашу парламентську силу до виборів у регіоні.
Боротьба грошей, ресурсів та влади. Місцеві вибори у Харкові обіцяють стати найскандальнішими за останні роки.
Мы увидим и такие грязные формы подкупа, которые там идут по формуле деньги в обмен на голос, голос в обмен на еду, там, голос в обмен на пакетик лекарств и так далее.
Ми побачимо і такі брудні форми підкупу за формулою «гроші в обмін на голос, голос в обмін на їжу, голос в обмін на пакетик ліків і таке інше.
Перемога людей старої влади у місті, що за 40 кілометрів від кордону з Росією, доволі небезпечна, впевнений євромайданівець Володимир Чистилін. Тому активісти не підуть з головної площі Харкова, як самі кажуть, до повного перезавантаження влади.
«Газпром» збудує дві додаткові гілки газопроводу «Північний потік». Відповідну угоду з кількома провідними європейськими компаніями підписали на економічному форумі у Владивостоку. Схоже, російський монополіст намагається посилити свою присутність одразу на кількох великих ринках.
Обсяги постачання газу за кордон російським концерном «Газпром» у минулому році становили понад 190 мільярдів кубометрів. Зовсім нещодавно компанія мала намір збільшити постачання за рахунок Китаю. В Азії вона планувала побудувати два великі газопроводи. Але головним для «Газпрому» залишається європейський напрямок, до якого належить і Туреччина. Він охоплює 80% газу, що постачається за кордон. Один із останніх проєктів «Газпрому» у європейському напрямку – газопровід «Турецький потік». Його мета – замінити «Південний потік», від будівництва якого концерн відмовився через розбіжності з керівництвом ЄС. Поки що реалізація проекту буксує, тож ймовірно, що компанія прокладе в Туреччину не чотири нитки, а усього лише дві чи навіть одну. Утім, планується розширити газопровід «Північний потік», який газ з Росії постачають у Німеччину, а потім в інші європейські країни. Потужність його перших двох ниток становить 55 мільярдів кубометрів газу на рік. Додаткові нитки мають збільшити цей показник удвічі.
Прокоментувати угоду про Nord Stream 2 ми попросили економічного оглядача DW Андрія Гуркова. Андрію, в останній рік-півтора «Газпром» постійно заявляв про переорієнтацію на азійський напрямок, зокрема перспективний китайський ринок. І ось Москва підписує угоду про «Північний потік-2». Як це розуміти? Розворот в бік Європи?
Нет, это возвращение «Газпрома» в Европу.
Ні, це повернення «Газпрому» в Європу.
После разговоров о повороте в сторону Китая становится очевидно, что договариваться и вести бизнес намного проще и легче с давними партнерами в Европе.
Після розмов про поворот в бік Китаю стає очевидним, що домовлятися і вести бізнес набагато простіше і легше зі старими партнерами в Європі.
И поэтому не только будет строиться этот газопровод, но «Газпром» возобновляет и многие другие проекты на европейском направлении.
Тому не тільки будується або буде будуватися цей газопровід, але «Газпром» відновлює і багато інших проєктів у європейському напрямку.
Например, проводит отмененный всего в декабре прошлого года обмен активами с немецкой компанией BASF Wintershall и замышляет обмен активами с австрийской компанией ОМВ.
Наприклад, проводить скасований всього в грудні минулого року обмін активами з німецькою компанією BASF Wintershall та збирається провести обмін активами з австрійською компанією OMV.
Дві нові гілки по дну Балтійського моря. Це ще 55 мільярдів кубометрів газу. Але Європа не потребує таких великих додаткових обсягів. Що це? Спроба замінити Україну як транзитера газу?
Безусловно, И не случайно активизация проекта «Северный поток-2» началась в июне, когда стало более-менее понятно, что турецкий поток, через который собирались пустить транзитный газ вместо Украины, не получается, суживается с 4 до одной нити.
Безумовно і не випадково активізація проекту «Північний потік-2» почалася в червні, коли стало більш-менш зрозуміло, що турецький потік, через який збиралися пустити транзитний газ замість України, не виходить, звужується з 4 до однієї нитки.
Это, безусловно, попытка пустить
Це, безумовно, спроба пустити той газ, який йде Україною, через «Північний потік-2». Не випадково цей проект збираються завершити саме в 2019 році.
собираются завершить именно в 2019 году.
А Європа погодиться з тим, що Україну бажають виключити як транзитера?
Ну, нам надо посмотреть на реакцию политиков.
Треба подивитися на реакцію політиків, але зверніть увагу, як наполегливо глава «Газпрому» Олексій Міллер усюди повторює, що йдеться виключно про додаткові об'єми.
Объемах. То есть «Газпром» пытается
Тобто «Газпром» намагається відвернути від цієї теми увагу європейських політиків.
Дякую, Андрію. Ми розмовляли з оглядачем DW Андрієм Гурковим. А в Бонні в розпалі консультації з підготовки глобальної кліматичної угоди. Її мають ухвалити в грудні на конференції ООН у Парижі. Йдеться про узгодження міжнародною спільнотою ще суворіших обмежень парникових викидів, ніж було передбачено Кіотським протоколом. Він дозволяє торгувати квотами. Та, як стало відомо з публікацією в європейській пресі, в Україні та Росії заробляють на цьому сумнівним шляхом.
Заплутана на перший погляд схема насправді проста. Підприємства, які заявляли про скорочення викидів парникових газів в атмосферу, насправді цього не робили. Вони оголошували про нібито успішні результати, отримували за це так звані емісійні сертифікати, які потім і пропонували на ринку. Там сертифікати купували підприємства, чиї викиди перевищували встановлені Кіотським протоколом норми. Серед країн Східної Європи за період з 2011 по 2013 роки, за даними Стокгольмського інституту досліджень навколишнього середовища, особливою спритністю відзначилися російські та українські підприємства.
Wir haben uns den ganzen Mechanismus angeschaut.
Ми розглянули цей механізм і встановили, що 60% сертифікатів надійшли на ринок від українських підприємств, 30% – від російських, решта – з Польщі, Німеччини, Франції та інших країн.
60% der Zertifikate kommen aus der Ukraine, 30% aus Russland und der Rest aus Polen, Deutschland, Frankreich und ein paar andere Länder.
Основні покупці – великі підприємства Євросоюзу. Попит на квоти був, тож пропозиція не змусила на себе чекати. Експерти виявили в Росії 100 сумнівних проєктів з емісійними квотами, а в Україні – 280, що аж ніяк не співмірно, якщо порівняти обсяги економік обох країн.
Украина раньше правила, предприятия имели возможность регистрировать намного раньше, и это было более массово.
Просто Україна раніше встановила правила. Тож підприємства мали можливість реєструвати проекти набагато раніше, і це було більш масово. У Росії були складніші процедури реєстрації проєктів.
В России были несколько более сложные процедуры регистрации проекта.
Своє дослідження провели і німецькі газета Süddeutsche Zeitung, і телеканал WDR. Вони розповіли історію одного хімічного підприємства у Пермі. За інформацією журналістів, 4 роки тому за такою схемою комбінат заробив близько 200 мільйонів доларів.
Тому, что бизнес загоняется в конце концов до хорошего смысла, да?
Відбувалося все за мовчазної згоди уряду Росії.
Российское государство не отреагировало никак.
Російська держава не відреагувала ніяк.
Есть вещи, которые пока труднодоступны для понимания российского.
Розумієте, є речі, які поки складно зрозуміти російському чиновнику. На сьогодні російська держава – це не держава, яка розуміє, що таке зміна клімату, що таке карбонові ринки.
На сегодня российское государство, понимать, что не государство, которое понимает, что такое изменение климата, что такое карбоновые рынки.
Для них це зовсім інший світ.
То есть для них это совершенно другой мир.
Ситуація з емісійними квотами ще раз показала: застарілий Кіотський протокол не найкращим чином захищав довкілля. Тепер екологи сподіваються, під час грудневої зустрічі в Парижі їм все ж вдасться розробити нову ефективну угоду.
У п'ятницю сотні біженців з Будапештського вокзалу вирушили пішки на захід. Напередодні угорська влада знову заблокувала вокзали, мігранти не змогли сісти на потяги до Австрії. Докладніше про ситуацію в нашому огляді новин.
В Угорщині нелегальні мігранти виходять з-під контролю. Так, близько 500 людей відмовились їхати до табору для біженців, а в іншій частині країни 300 мігрантів вирвались з центру тимчасового утримання. Тим часом парламент Угорщини ухвалив закон, що посилює кримінальну відповідальність за незаконний перетин кордону. Петиція за вільне володіння зброєю в Україні першою зібрала необхідні 25 тисяч підписів на сайті президента. Для цього знадобилося менше тижня. Автором звернення стала Українська асоціація власників зброї. Петро Порошенко відповість на звернення протягом 10 днів. Подати електронну петицію президенту можна з кінця серпня. Суд у Гватемалі відправив екс-президента Отто Переса Моліну у військову в'язницю. Його підозрюють в участі в корупційній схемі роботи митниці. Моліна відкидає всі звинувачення, проте в четвер подав у відставку. У Берліні відкрилася одна з найбільших у світі виставок електроніки «ІФА». Центральне місце посіли смартфони. Вони потіснили класичні побутові прилади, в першу чергу телевізори, популярність яких поступово падає. Актор Жерар Депардьє хоче переїхати до Білорусі. Він має намір жити там серед селян. Зараз актор живе в Італії, але не хоче залишатися в Європі через політику і проблеми з мігрантами. Ще в липні Депардьє відвідав Білорусь під час роботи над черговим фільмом і зустрівся з президентом Лукашенком.
Більше актуальної інформації читайте на веб-сторінці Deutsche Welle українською. DW новини прощаються до наступного тижня. На все добре, залишайтеся з нами.